Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білянкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок сімнадцятого січня. Мешканці Лозівської громади подали до порталу «Дія» понад чотириста заяв на виплати за пошкоджене ворожими обстрілами майно. Комісія з її відновлення обстежила майже всі. Більше половини заяв на суму близько дванадцяти мільйонів гривень направили на виплати, повідомляє перший заступник Лозівського міського голови Олександр Житков. І додає, що основні причини призупинення та відмов у виплаті компенсації – це пошкодження майна не через російську агресію, заявники не виходять на контакт, бракує певних документів або не всі власники житла надали згоду на розгляд заяви. Щодо знищеного ворожими обстрілами майна за компенсацією зверталися десятеро жителів громади. Шістьом погодили виплати на будівництво чи придбання житла на суму понад шість з половиною мільйонів гривень. Нагадаємо, заяви про пошкоджене чи знищене ворожими обстрілами житло лозівчани подають до Дії. Їх мають розглянути протягом десяти днів. У Лозовій розшукують Валентину Третяк. сімдесятип'ятирічна лозівчанка пішла з дому в невідомому напрямку дванадцятого січня та до теперішнього часу не повернулася. Правоохоронці кажуть, що жінка має психічні розлади, постійно блукає містом, неодноразово уходила з дому та йшла в напрямку Павлограду. Її прикмети – зріст близько ста сімдесяти сантиметрів, сиве коротке волосся, худорлявої статури. На жінці була шапка з помпоном білого кольору. Громадян просять, якщо хтось володіє будь-якою інформацією щодо місцезнаходження жінки, звертатися за телефонами сто два нуль п'ятдесят сім сорок п'ять дев'ять нуль нуль шістдесят чотири або мобільний нуль шістдесят шість сімсот вісім сорок дев'ять шістдесят. У Лозовій власники двох автівок, припаркованих біля будинків на п'ятому мікрорайоні, не дорахувалися коліс. Зловмисники зняли з машин всі колеса у ніч на чотирнадцяте січня. Першим пропажу помітив водій «Шевролет». Вранці після дев'ятої години він викликав поліцію. За годину неприємний сюрприз чекав і на власника сусіднього «Опеля». Автівки не взламували, більше нічого не зникло. В одного з водіїв колеса крадуть вже не вперше. Машини залишали у дворі біля будинку. За припущенням власників, злодії полювали не раніше восьмої вечора. Подвійного роззування автівок у Лозовій вже давно не було, принаймні публічно про це не повідомляли.
У Лозовій працюватиме Харківський обласний центр служби крові. Перший прийом донорів відбудеться у понеділок, двадцять другого січня. Забір крові робитимуть з дев'ятої тридцять на п'ятому поверсі Лозівського поліклінічного відділення номер один, що знаходиться на четвертому мікрорайоні. Медики просять мешканців Лозівської громади долучатися. Наразі є гостра потреба у всіх групах крові. Для того, аби стати донором, треба напередодні здачі крові притримуватися кількох правил. Не вживати алкоголь протягом двох діб, дві години до того не курити, напередодні донорства крові не вживати жирну, смажену, копчену їжу, а також утримуватися від яєць і молочної продукції. Поснідати в день донації медики радять будь-якими крупами, макаронами, бутербродом з варенням, овочами чи фруктами. Тож долучайтеся до донорства крові, це може врятувати комусь життя. З дев'яносто першим днем народження у Лозовій привітали Володимира Лівшиця, головного лікаря Лозівської міської лікарні з тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого по дві тисячі одинадцятий роки, заслуженого лікаря України, кандидата медичних наук. Відзначив Володимир Аркадійович поважну дату шістнадцятого січня. З привітаннями до іменинника завітав голова Лозівської тергромади Сергій Зеленський. Подякував за неоціненний вклад в розвиток медицини нашого краю, побажав міцного здоров'я. Запевнив, що керівництво Лозівської тергромади та нинішні керівники медичних установ наслідують кращий досвід своїх попередників та продовжують підвищувати рівень медичного обслуговування населення і покращувати матеріально-технічну базу. До привітань приєдналися також заступник Лозівського міського голови Валерій Крикун та виконуючий обов'язки директора Лозівського термедоб'єднання Юрій Шевченко. І до новин Харківщини. Ще у двох громадах Харківської області ввели обов'язкову евакуацію. З населених пунктів, які обстрілюються окупантами, потрібно вивезти майже триста дітей. Евакуацію оголосили у Кіндрашівській та Курилівській громадах Куп'янського району. Причиною такого рішення стала безпекова ситуація. Зараз у населених пунктах цих двох громад мешкають трохи більше трьох тисяч людей, у тому числі двісті сімдесят дев'ять дітей. Про це повідомив голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Усіх евакуйованих забезпечують житлом та підтримкою від міжнародних гуманітарних організацій. Людей розселятимуть у гуртожитки університетів, які зараз пустують, бо студенти навчаються дистанційно. Тож в області закликають мешканців громад відповідально ставитися до власного життя та життя своїх дітей. Очільник області заявив, що загалом евакуювали з різних напрямків Харківщини близько тридцяти тисяч людей. З них майже дванадцять тисяч лишилися у Харкові. Звернутися за інформацією щодо евакуації можна за номером телефону нуль вісімсот тридцять три дев'яносто два дев'яносто один.
На блокпосту у Харкові службовий собака знайшов в автівці двадцять гранат. Сталося це на в'їзді в Харків із боку Зміїва. Нацгвардійці зупинили для перевірки автомобіль «Volkswagen» на єврономерах. За кермом був тридцятишестирічний чоловік. Машину оглянув службовий собака. Під час перевірки виявив двадцять гранат, міну, набої та інші боєприпаси. Про це повідомили у п'ятій Слобожанській бригаді Національної гвардії України. Примітно, що за п'ять хвилин на цьому ж блокпосту зупинили ще одну машину із боєприпасами, також на єврономерах. Автівкою керував двадцятидев'ятирічний чоловік. Службовий собака також оглянув машину та знайшов у її кузову п'ять гранат, осколковий гранатометний постріл, тридцять шість детонаторів, три метри вогневого шнура, понад три кілограми тротилу і чотириста грамів пластиду. Загалом з початку нового року кінологи п'ятої Слобожанської бригади виявили на блокпостах більше ніж три тисячі шістсот одиниць озброєння та вибухівки. Найбільше випадків намагання провести заборонені предмети і речовини зафіксували на блокпосту із боку Чугуєва. За два тижні на Чугуївському напрямку було вісім спроб провести зброю та вибухівку. На блокпосту з боку Києва – п'ять, з боку Змієва – чотири. По усіх випадках обставини з'ясовують поліцейські. На цьому ми завершимо випуск новин та бажаємо мирного неба і тільки добрих звісток. Почуємось.